Ну, є ж якісь стандарти, норми, не тільки комунікації, є протоколи виконання, є процеси. Це нормально взагалі, що різні люди, які знаходяться в Збройних силах або в силах спецоперацій, або ще, неважливо, але вони дізнаються про своє звільнення зі ЗМІ. Це взагалі нормально? Я кажу про те, що зняття з посади двох заступників Буданова без повідомлення самому Буданову, коли він дізнається про це зі ЗМІ. Це нормально взагалі? Про що говорить така ситуація? Тому що я згадую, як Хоренко, колишній очільник Сил спеціальних операцій, сказав, що я дізнався про це взагалі зі ЗМІ. Його ніхто не, йому ніхто не повідомляв. Але потім вийшов наш найвеличніший політичний лідер сучасності і заявив: Хоренко не зняли, його перевели на більшу, на іншу, на вищу, але на посаду в ГУРМО. Хочу нагадати, що це відбулося майже рік тому. Хоренко не працює в ГУРМО. Його зняли і навіть не використовують в інтересах України як військовослужбовця, як людину, яка працювала з ССО. Так от, скажіть мені, будь ласка, що відбувається? І от ці речі навколо зняття самого питання, зняття самого Буданова, вибачте, а те, що його знімають, вже кажуть навіть всередині офісу, хоча публічно кажуть ні-ні-ні-ні-ні. І повторюється так само, як пам'ятаєте, з зняттям ЗАЛУЖНОГО, коли ні, його ніхто не знімає, казали вони двадцять восьмого, а вже восьмого, двадцять восьмого січня, а восьмого лютого вже зняли, незважаючи на те, що за там десять днів до того щось казали. Так от, скажіть, будь ласка, зняття Буданова – це питання політичне чи фахово? Він не відповідає якимось стандартам Офісу Президента.
Питання перше про стандарти, які у них ці стандарти визначені. Для того, щоб визначити професійність керівника головного управління розвідки, треба просто зайти в інтернет, відкрити закон про розвідку, по пунктах подивитися ступені відповідальності, за що відповідають, і розставити плюсики і мінусики, і у вас з'явиться багато питань. Це перше. Друге, це, мабуть, професійна риса така зеленої влади в душу тим, хто захищає цю країну. Пробачте за таке слово. Бо все почалося з звільнення генерала Муженка, який на офіційному заході за кордоном в Брюсселі представляв інтереси України і приходить через засоби масової інформації, що Муженко звільнений. Мало того, що вони переплюнули, переламали е, цей захід, бо Муженко представляв інтереси України на міжнародному заході, і це помножилось на ноль. Наступним був генерал Павловський, який також на потужній міжнародній виставці провів декілька потужних перемовин в інтересах забезпечення зброєю України. І приходить привіт, до побачення, ви звільнені. Безпосередньо, що анулюються всі домовленості.
На власному досвіді так само і я через засоби масової інформації взнав, що мене звільнено. Жодне зелене мурло мені подивитись в очі і сказати, що ви звільнені за те-то і за те-то. Ну, це безпосередньо, це ж їхній стиль. Так само було з генералом Харенко. Так само і зараз вони є. Вони, це у них така фішечка. Принижувати, намагатися принизити людей, але при цьому бояться подивитися в очі. Що стосується е, можливого звільнення Буданова, ну, час покаже, загадувати наперед можна, не можна, е, які завдання ставились Буданову Офісом президента, хоча смішно ж, які можуть бути завдання поставлені людьми, які не мають жодної військової освіти, жодного в армії, дня в армії не служили, і я більше ніж впевнений, читали закони України, а сприймали діяльність того ж самого ГУР за потужними роликами по рейдам на гідроциклах в Крим, але при цьому не розуміли, що питання потужності роботи ГУР – це руйнування критичної інфраструктури Російської Федерації потужними діями наших спецслужб. Оце, мабуть, найголовніше, що треба розуміти. Не вірте написам на парканах, дивіться, що за парканом. Так от у нас український народ привчили читати написи на парканах. Жодного разу не дають подивитися, що за парканом і чи відповідає напис реаліям.
До речі, ви пригадали, а дійсно, як ес ес о, ГУРМО і взагалі наші, не знаю, може ес ве ер ще, ну ті, хто можуть дійсно працювати за кордоном і вміють це робити, як вони можуть повпливати взагалі на перебіг подій? Як вважаєте, на яких операціях потрібно сконцентруватися? Агентура, знищення якихось там виробничих потужностей, мости, ще щось. Чи навпаки треба займатися от як розклеюванням якихось листівок? На чому повинні сконцентруватися? Я чому запитую? Тому що я ж бачу, що відбувається, а що не відбувається. Але ще раз, я не є експертом з цього питання. Це я сприймаю на свій хлопський розум. У вас фахова освіта. Ви були командуючі, ви керували ес ес о. А ви можете мені пояснити, от, на чому треба концентруватися зараз для того, щоб отримати максимальний ефект і послабити Росію?
Вінстон Черчилль сейчас сказав: нафта – кров війни. Абсолютно нічого не змінилося з реалій е, уже двадцять першого сторіччя, хоча це було сказано більше ніж сто років назад. Тому, е, ще раз підкреслюю, лінія бойового зіткнення на українській території, на території Росії, що стосується Курської області, це одне, і це важливий фронт, але найважливіше, стратегічно найважливіший фронт – це фронт в тилу російського тилу. Оце, мабуть, найголовніше, що ми мусимо зрозуміти, що руйнування російської економіки по добуванню, переробці, транспортуванню і спроможності доставляння е, корисних копалин Російської Федерації, оце найголовніше, що ми мусимо руйнувати. Я задаю питання: у росіян тисяча вісімсот кораблів, які доставляють нафту та перероблену нафту, продукти переробки е, в різні країни, в тому числі і країни Європи, і жодного з цього корабля чомусь ми не спалили, не знищили. І тут же ж треба зрозуміти, що не питання в цьому, що треба в цьому е, признатися, треба цим займатися, але про це не говорити. От у нас ізраїльські спецслужби довгий час багато чого цікавого роблять, а про те, що вони це зробили, вони зізнаються років через тридцять-сорок і не знімають ніяких роликів. І ми взагалі не бачимо, хто там у них керівник. І взагалі там на цьому піару не робиться, вони гарно і тихо роблять свою роботу. Але у нас дуже непопулярно визнавати, порівнювати е, спроможність ізраїльської держави довгі роки воювати в оточенні ворогів, а у нас ситуація складається таким же чином, що у нас потужне оточення ворогів, Білорусія під керівництвом Лукашенка, підкреслюю, і Росія під керівництвом Путіна для нас є потужними ворогами. І консолідація українського суспільства і правильна постановки завдань розвідувальним спецслужбам, а у нас там величезний штат робітників, страшенний бюджет, а на виході ми бачимо тільки те, чим їм вигідно займатися, а не те, що вони мусять робити. Тому для нас, ще раз підкреслюю, основа перемоги – це не тільки боротьба в окопах. Основа перемоги – це знищення Російської імперії і її потужної економіки.
А, але ж це розуміють наші, не знаю, карманичі, вони повинні вже працювати в цьому напрямку.
Як можуть розуміти, пробачте, що перебуваю, як можуть розуміти люди, які жодного дня не займались питаннями національної безпеки? Ну, чесно, зняти ролики, це вони вміють. Де ролики зняти? В Вашингтоні, будь ласка. В тамбурі потягу біля туалета, будь ласка. Ще десь там, на лісопеді, будь ласка. Але питаннями національної безпеки вони не спроможні. Будувати потужну кількість ларьків по Києву, як у нас, е, як там, віце-президент, якого не існує де юре, але він є в реаліях і все через себе пропускає. Це будь ласка. Але питання національної безпеки – це не про них, це не до них.
Так, тут треба скликати дорослих, наприклад, покликати Горбуліна і слухати його, а не того, хто є... Треба слухати того, хто є експертом по національній безпеці, а не того, хто є наці... експертом по національним розміщенням ларьків по Києву. Це, до речі, правда, так, Єрмак відомий тим, що займався разом з Холодовим ларьками. Ну, дивіться, Бачите, Горбулін не тим займався. Якщо б Горбулін займався ларьками або, наприклад, торгував снікерсами, може, зараз би його і покликали. А так рилом не вийшов, занадто розумний, занадто досвідчений. На його тлі...
Пане Владиславе, тут же ж я от доповню, пробачте, що знову перебив, але ж ж питання полягає, що на фоні Горбуліна вони не то, що як школярі виглядають, вони як, е, не знаю, як діти, які тільки навчилися повзати, виглядають на фоні дорослої людини.
Давайте.
Чому вони не запрошують у свої команди потужних людей, бо на їхньому фоні вони будуть виглядати не то, що дилетантами, дебілами повними, пробачте, по-іншому не скажу.
Ну, до речі, так, тому що, наприклад, дивіться, Кабінет міністрів на своєму засіданні вчора вніс зміни в порядок проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період, надавши право нарешті командирам військових частин здійснювати призив добровольців без участі Т Ц К. Ну, це добре рішення, я йому аплодую, але про це казали з двадцять другого року. Тому що, наприклад, хлопці хочуть або дівчата йти в окрему частину, де їх чекають, в них є потрібний воз. І тоді ми бачимо, що відбувається навпаки, його відправляють взагалі в іншу частину, і замість того, щоб він керував Б П Л А, він риє траншею. Або замість того, щоб він був танкістом, його роблять зв'язістом, або ще щось. Ну, це бардак, який був, на жаль. Так от, це рішення добре, я йому аплодую, але воно ж говорить про те, що перше, закон про мобілізацію не працює, бо саме закон про мобілізацію повинен був виправити. Друге, Т Ц К не виконує свої завдання на тому рівні, якому треба. Тому що, давайте відверто, Т Ц К женеться за кількістю замість якості. В мене є окремий приклад людину, яку зараз мобілізували, бусифікували. До речі, нікого не цікавило, що, як, взагалі. Він, він готовий, але його бусифікували. А, хоча він каже, почекайте, в мене от, бачите, в мене відношення є до... Ні! І його відправляють в Житомир, а, в десантуру. Там кажуть, ви що, з глузду їхали? Він айтішник, він у нас загине, він, він навіть не зможе надягнути бронежилет, тому що в нього там хвороб більше, ніж волосся в нього на голові. Гаразд, звідти відправляють до іншої частини. Там кажуть, да ми його не можемо взяти, він по зросту не проходить, який танкіст. Його, я не жартую, його три місяці відправляли, повернули до Києва, сказали, так, йди додому, чекай на нову повістку. Але держава використала Ресурс, гроші, людей і час. За це врем-, за цей час можна було вже мобілізувати іншу людину, яка потрібна була б, але ні. Так от в мене запитання. А може час все ж таки підняти питання мобілізації взагалі, бо те, що відбувається, ми ж казали, я казав, що повернемося до цього питання, не відповідає інтересам Збройних сил. І питання не тільки мобілізації, мотивації, де національна, загальнонаціональна українська програма по мотивації суспільства. Це за місяць не вирішується, і за два місяці не вирішується, але за півроку, рік можна. Якщо б в січні минулого року це почалось, бо ми б вже бачили інше ставлення до мобілізації. Якщо не почати зараз, в наступному році теж нічого не зміниться. А, так от, як ви ж вважаєте? А росіяни, до речі, заклали ще більше бюджет на чверть, який був на війну на наступний рік. Так от, як ви вважаєте, а треба займатися цим питанням, чи, на ваш погляд, вже нічого не виправити?
Трошки вас е, скажімо, виправлю, з вашого дозволу.
Будь ласка.
Закон е, працює, якщо його виконувати. От закон не виконується, більш правильно було б сказати, закон не виконується. Якби вони в повному обсязі його вичитали і виконували, то все б там спрацювало відмінно. Це перше. Друге, що стосується е, підготовки людей, національно-патріотичне виховання, мотивації людей. Ну, в дев'ятнадцятому році указом президента України Порошенка ще був прийнятий указ номер двісті. Програма «п'ять кроків», яку те, що от ви все розповіли, це було прописано там. І що, кому, як робити, на яких ділянках і по яким ступеням відповідальності, це було ще в дев'ятнадцятому році. На кінець дев'ятнадцятого року було опрацьовано всі концепції, які були представлені в Верховній Раді, але з подачі влади, в тому числі і тодішнього керівника, е, ну, секретаря Ради нацбезпеки, це все було заморожено. Ми це ще могли запустити в двадцятому, в двадцять першому, в двадцять третіх роках, в двадцять другому, двадцять третіх роках. Але це все не працювало. Тому воно було, воно є, але воно, навіть воно прийнято на рівні документу, але воно цією владою не виконується. Тому навіщо вигадуєте велосипед, відкрити, почитайте, там все написано, що, як, кому робити, починаючи від дітей, закінчуючи президентом України останнім. І оце е, в певних моментах не треба нічого вигадувати, все вже вигадано для цих зелених недоумків, які мусили б щось розумітися і робити. А що стосується е, чудово, нарешті, нарешті, що спроможність по призову людей напряму в бригади, це чудово. Саме головне, щоб це запрацювало ще, побачимо, що час, і щоб ці, скажімо, Певні нюанси, які можуть виникнути, швидко усувалися. Але це добре, бо величезна кількість людей, які рвалися в певні військові частини, потім направлялися в інші. Що стосується територіальних центрів комплектування, ну, е- цю будку собачачу ми вже перефарбовували не один, не два рази. Все починалося з військкоматів, потім, знаєте, як це е, в військовому анекдоті, до речі, е, чим відрізняється цивільний пес від військового пса? Бо коли нема чого робити, що робить цивільний пес? Лиже певні свої речі. А що робить військовий пес? Фарбує будку. Тому о, для нас треба зрозуміти, що Т Ц К в тому реалі, як воно є, не спрацьовує раз. По-друге, та величезна кількість скандалів виникла в тому, що перший скандал це самі створили безпосередньо зелені, де вони, погнавшись за піаром, звільнили всіх адекватних і неадекватних, крадіїв і не крадіїв, звільнили. І саме з того моменту пішли збої. Це перше. Друге, що стосується тих воєнкомів, що всі воєнкоми крадуть. Ну добре. Так вся влада краде, у нас значно більше прикладів, коли крадуть. А воєнком та людина, яка чітко контролюється і Д Б Р, і е, Служба безпеки України, і інші силовими структурами, то, мабуть, ці структури або не хотіли контролювати, або були в долі. Це, знаєте, е, ситуація полягає в тому, пам'ятаєте, останній е, скандал з Бориспільським воєнкомом, де мільйон знайшли. Так от реалії е, розслідування показують, що все зовсім було і трошки по-іншому. Це той мільйон, про який забули, бо е, грошей було значно більше. А той мільйон просто десь завалявся, і його знайшли. Хм, такі цікаві моменти.
Вибачте, а от тут запитання. Ну, Д В К Р, Департамент військової контррозвідки, він же якраз і повинен опікуватися військовими. І вони все знають. Але виключно виборочно це роблять і отак показово. Це робиться для того, щоб е, суспільству передати, бачите, ми боремось, чи це робиться для того, щоб, от як ви вважаєте просто, для того, щоб іншим показати, якщо хтось буде вибиватися зі схеми, буде покарання. Чи справді борються?
Ви саме відповідаєте ж, ви ж са...
Ні, чи а може справді, а може там є альтруїсти, які справді борються.
Ні, там є, ні, реально, ну, чесно скажу, що я знаю багатьох воєнкомів, які були зняті і які безпосередньо...
Стоп, я не про воєнкомів, я зараз не про воєнкомів, вибачте, я зараз про Д В К Р. Я можу зна... я вам скажу так, в мене один з моїх побратимів, який отримав велике е, осколочне поранення, і його перевели саме працювати е, до Т Ц К С П.
Незважаючи на інвалідність, за те, що він міг списатися. Але ви знаєте, людина пропрацювала невелику кількість часу і списалася. Саме через те, що є загальний суспільний засуд всіх, хто працює в Т Ц К. І він каже, я грошей ж не беру, я воював, я здоров'я віддав, я частину тіла віддав за цю державу. А от ставлення, якщо з Т Ц К, все. І це, до речі, теж велика проблема. І от таких людей є велика кількість. Я їх знаю. Я ще раз кажу, мій побратим, але він не витримав. Говорить, на фронті було легше, чим витримувати оцю ганьбу від суспільства.
Все дуже просто. Ми бачимо яскравий приклад інформаційної маніпуляції з боку влади, коли весь негатив формується суто на військових, а народ це сприймає і, не бажаючи або не вміючи аналізувати, не бачачи причинно-слідкові зв'язки, що якраз негатив формування на військових всіх проблемах і бездіяльності політичного керівництва влади формується на військових. І в всьому винні тільки військові, а всі інші не винні. І якраз в тому числі, якраз оце, що стосується військкоматів, це якраз такі територіальних центри комплектування, це ж просто перефарбування будки не більше ніж. Тому для нас треба зрозуміти, що е, для того, щоб зрозуміти суть проблем, відкриваємо знов-таки ж закон про мобілізацію, мобілізаційну підготовку, беремо маркер, починаємо робити, читати, хто за що відповідає. І зразу у вас з'являється розуміння, що тут, а військові тут до чого? Військові он там в самому останньому рядочку, і, сам, і вони спо, споживачі. А чому не працюють попередні керівники в попередніх цих переліках? Все дуже просто. Навчіться врешті, врешті читати, аналізувати, хто за що відповідає. Не слухайте те, що вам кажуть по телевізору, і вами просто тупо маніпулюють.
Пане Сергію, скажіть мені, будь ласка, ми крокуємо зараз до перемовин чи до перемоги? Початок схожий, фіналізація різна. І там, і там пере, але дещо відрізняються фінальні результати. І які взагалі ви бачите зараз сценарії війни а, та її розвиток, якщо змін не відбудеться?
Якщо зміни відбудуться, то це про перемовини. Якщо зміни відбудуться в першу чергу в самому суспільстві, в його сприйнятті реалій, а формується ж знов-таки ж дві України. Одні ті, що воюють, а одні, що косять. Ну, це також реалії. І, а ще третя є Україна, та, що косить і ще й заробляє гроші на цьому. Тому е, зараз займатися прогнозами, як можна спрогнозувати якісь речі, коли країни керують або шпигуни, або самовпевнені дилетанти.
Я не знаю, це, до речі, добре запитання. Я хочу сказати, що коли е, Єрмак каже, ми покажемо українцям план перемоги, але не весь, тому що дещо е, можуть дізнатися не лише українці, а ще й шпигуни, і це з'явиться в Кремлі. І тут я пригадую прес-конференцію найвеличнішого політичного лідера сучасності по версії Андрія Єрмака, Володимира Зеленського, який каже, до того, як ще почався контрнаступ, план контрнаступу був в Кремлі на столі у Путіна. Почекайте. План був тільки в Генштабі і в Офісі президента. Якщо ми вважаємо, там, що хтось в Генштабі, Генштаб взагалі зачистили, взагалі зачистили, Офіс не чіпали. І знову буде витік з Офісу президента? Вони що, не можуть почистити шпигунів і кротів в своєму оточенні?
Ну, е, <laughs> пам'ятаєте, шпигуни, кроти, а, це ж ті ж самі люди, <laughs> про яких ви перераховуєте, вони зразу в декількох так іпостасях. Так от, це як в сорок, в двадцять третьому році, пробачте, коли, пам'ятаєте, ходили такі слухи, що Залужний поранений був. Пам'ятаєте, було таке? Ну, реалі ж було так, що воно так і сталося. Просто ситуація сталася так, що е, Залужний був поранений після дзвонка з Офісу президента, і потім після де Залужний, взявши трубку, виявив своє, скажімо так, радіовипромінювання, потім через півтори хвилини туди прилетів керований артилерійський російський снаряд. І, ну, це ж було, було.
Але ж про це не розповідають.
Тому от, роз, розумієте, ось вся відповідь.
Було, я знаю про це, але мовчать про це.
І Залужний реально отримав дірку в своєму тілі, але про це мовчали. Так ось вам вся відповідь про шпигунів, про кротів, блін, і помічників в лапках, що стосується нашої національної безпеки. Вони ще тоді мріяли Залужного що? Усунути. Але не спрацювало. Приміщення, куди прилетів, було достатньо старовинне, потужне, і тільки осколками посікло тіло генерала Залужного. Тому ось <laughs> вам відповідь на те, що кроти і інші. Так само, як і е, певні питання напередодні війни, чому це не робилося.
Так, погоджуюсь тут. І хочу поставити вам запитання, яке не можу не поставити. Нещодавно Катя Якимович написала дуже цікавий допис. Я трохи процитую його. Приходив сьогодні у гості Сергій Кривонос. Говорить, прийшов до тебе не з пустими руками і достає пачку з грошима. Я ж очі витріщила. Отримав гонорар за продаж книги. Хочу більшу частину віддати ваш воїн ГО воїн ЮА для потреби З С У. Я тобі довіряю. Мої очі стали ще більше. Сергій Григорович, мені приємно, що ви мені довіряєте. Дякую за ваш, безумовно, правильний та благородний вчинок. Я вас не посрамлю. Ще раз міцно обіймаю. Як справи з другою книгою? І взагалі, що скажете про продажі першої? Вас задовільняє такий темп?
Е, ну, книга продається, і вдячний всім українцям, що її купують. І багато хто дякує, що там багато відповідей на питання, які були у людях в головах. Е, скажу так, що в планах є і друге, і третє. І в планах є і друге, і третє. Саме головне, щоб <laughs> мені дали їх написати. Не дають воювати, значить буду писати. Крім того, допомагаючи різним підрозділам на різних ділянках фронту в багатьох напрямках відчиняти і потрібні двері, і вирішувати потрібні питання, консультувати. В принципі, роблю, що можу. Що дає, дає мені моя нинішня посада, називаємо так, посада військового пенсіонера. Хоча б значно більше досвіду, мабуть, я міг би передати хлопцям, керуючи той самою підготовку в певних навчальних закладах. Цього немає. Не дає мені влада безпосередньо право, конституційне право захищати Україну. До речі, хто у нас там гарант Конституції? Хто мене звільнив?
Погано пригадую, але хтось на З починається і кратке закінчується, але не Залужний, сто відсотків.
Угу.
Е, до речі, хочу сказати, правильні у нас генерали. Генерал Залужний отримав у спадщину від американського громадянина мільйон доларів, передав на З С У. Генерал Кривонос отримав гонорар за книгу, передав на З С У. А до речі, а цікаво, скільки з ларьків, які стоять по Києву, передає завхоз на З С У? Ну просто цікаво. Це ж запитання, може Офіс президента і відповість на нього, чи це не на часі? Подивимось. В будь-якому випадку я хочу подякувати вам за те, що ви робите, за те, що ви пояснюєте людям, а за ваш час, який ви сьогодні віддали на цей ефір. Пане Сергію, дякую і до нових зустрічей. Па-па.
Дякую вам за чудові і складні питання. Сподіваюсь, на певні питання я зміг дати відповіді для людей, які їх цікавить. А українцям хотів би побажати все ж таки, шановні, наша перемога залежить від нас, від нашого вибору, від наших питань, незручних питань нашої влади і до нашого власного переформатування по відношенню до нашого майбутнього існування. Будемо мовчати, станемо рабами. Не мовчіть, я вас прошу.